Солодощі, крафтовий сир, картини, прикраси ручної роботи. У Бурштині провели благодійний ярмарок. Попри спеку, відвідувачів, охочих придбати, що припало до душі, було чимало. Багато робіт створено саме дітьми. Кажуть, все заради перемоги.
У мене тут є красиві, цікаві браслети, є патріотичні, також є вироби ручної роботи, це ангелики. Також є віночки різні, це такі з квітами декоративними, такі великі. Також є квіти сушені. Також є дуже красива брошка, ось така, патріотична, така. Так, далі у мене є тут брілочки різні, такі. Хто це все робив? Це діти все робили своїми руками, початкових класів.
Що картини, що гільзи, а також стаканчики, підсвічники для наших бурштинців також розмальовували діти, робили їх самі, картини, повністю все, що тут є, це все зроблене руками дітьми.
В рамках ярмарку провели і благодійний аукціон. Голова Бурштинської громади також взяв у ньому участь, каже, що саме час максимально підтримати військових.
Час непростий зараз. Оце протистояння, воно, знаєте, воно зараз, мені здається, якби апогей. Я би хотів, щоб ми зібрали максимальну суму коштів, щоб це була реальна допомога ЗСУ.
З молотка аукціону пішли стріляні гільзи від снарядів. Художники зробили з них справжні твори мистецтва.
Один. 3000. 3000. Прекрасно! Діти будуть задоволені, що поцінували їхню працю.
Чи не найдорожчим лотом став використаний одноразовий гранатомет. Його особисто продавав волонтер з досвідом Василь Швед. Каже, що частина коштів буде передана новоствореній бригаді з Прикарпаття, частині А-4940.
Частина грошей буде витрачена на новостворену бригаду, а ті гроші, що мої лоти, вони будуть потрачені на баги для евакуації поранених. Ця бригада, для якої я збираю, вона дуже в тяжких умовах. І вони звільняють клаптик за клаптиком нашої країни. І їм потрібна техніка для евакуації поранених. Звідти насправді дуже тяжко вивезти поранених, і часто хлопці несуть їх по 3 кілометри на спинах своїх. Це дуже важко. А ці баги реально будуть рятувати життя.
У результаті місцевими мешканцями, бізнесменами та громадськими організаціями на потреби захисників було зібрано понад 120 тисяч гривень. Олена Данилюк, Ігор Гусак. Новини. Телерадіокомпанія «РАІ».